Вітаю, друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як наповнити світлом вищої любові морок повсякденності. Задля цього пропоную такі теми: час підготовки до випробування, або про що нагадують богослужіння, котрі наближають нас до Великого посту, шлях тривалістю у 7 днів, або про останні події з життя багатомільйонної спільноти українських православних вірян, тонкі налаштування душі, або як здобути благодать під час віртуального паломництва до монастиря. Це лише короткий огляд того, про що ми сьогодні вам розповімо, очікуючи від вас, що й ви проявите свою активність у відповідь. Що потрібно зробити, спитаєте ви? Все дуже просто. Спочатку перевірте власну підписку на канал і в разі відсутності виправте в один клік. Далі сміливо ставимо позначки вподобання, а найголовніше – ставимо питання або ділимося власними думками в коментарях. І, звісно ж, запрошуємо до спільноти своїх близьких, адже для того, щоб витримати всі шторми в сучасному бурхливому інформаційному океані, родина православного вісника має зростати. Якось відомий правозахисник Нельсон Мандела зауважив: жодного разу не впасти – не найбільше досягнення в житті. Набагато важливіше – це щоразу підійматися. Як це не дивно, його слова прямо перегукуються з давньою історією про святих отців. Якось послушник прийшов до духівника та засмучено промовив: «Авва, я впав. Що робити?» Старець тихо посміхнувся, подивився на учня з любов'ю та промовив: «Якщо впав, то вставай». Ми наближаємося до Великого посту, особливого періоду, коли людині надається можливість знову підвестися до гори після низки гріховних падінь. Але щоби здійнятися духовно, спочатку потрібно навчитися ставати на коліна перед Богом, засвоюючи складну науку каяття. Саме цьому і присвячено особливі підготовчі богослужіння, які готують нас до Святої Чотиридесятниці.
Великому посту або Святій Чотиридесятниці передують чотири підготовчі неділі, а саме про митаря і фарисея, про блудного сина, м'ясопусна і сиропусна, тобто сирна. Готуючи віруючих до Святої Чотиридесятниці, церква в своїх службах за її власним виразом поступає як вождь, який заохочує мудрим і своєчасним словом своїх воїнів на битву. Тому в підготовчих службах вона не забуває сказати все те, що може привернути віруючих до посту, покаянню та духовному подвигу. В своїх священних спогадах вона сходить і до перших днів світу та людини, і до блаженного стану прабатьків та їхнього падіння, і до часу пришестя Сина Божого задля спасіння і повернення нас до Бога. Для пробудження почуття покаяння у гріхах церква вже у підготовчій неділі починає співати «Покаяння отверзи мені двері жизнодавче». З іншої сторони, задля тієї ж мети, ніби зближуючи 70-денний період Великопісної триоді з 70-літтям перебування Ізраїля в полоні Вавилонському, церква оплакує духовний полон нового Ізраїля співом 136-го псалму «На ріках Вавилонських». Неділя про митаря і фарисея свою назву отримала з євангельської притчі, з якої ми бачимо, що митар вийшов з храму більш виправданим, ніж фарисей. Починаючи з цієї неділі, в період всього посту на утренні співається тропар «Покаяння отверзи мені двері», де зображається покаянне почуття митаря в порівнянні з фарисеєм. В основу другого тропаря на спасіння стезі наставим Богородиці положена притча про блудного сина, а в основу третього множество содеянных мною лютих, пророцтво Спасителя про страшний суд. Як бачимо, ці покаянні тропарі тісно пов'язані з Євангеліями, які читаються в підготовчій неділі до Великого посту. В неділю про блудного сина церква показує нам приклад невичерпного милосердя Божого до всіх грішників, які щирим розкаянням звертаються до Бога. В цьому випадку благодать сама виходить до них назустріч, цілуючи їх, прикрашаючи їх і допомагає в досягненні свого спасіння.
Слідуча неділя називається м'ясопусною по тій причині, що на цій неділі завершується прийняття в їжу м'яса. Вона також має назву «Неділю про страшний суд», тому що на літургії читається відповідне Євангеліє від Матфея. Особливістю цієї неділі є те, що напередодні, в суботу м'ясопусту, перед спогадом про страшний суд Христов, на якому предстануть всі живі та померлі, церква звершує поминання всіх від Адама і донині усопших в благочесті і правій вірі. В цю суботу церква по своїй любові до людей особливо молиться за тих померлих, які по тим або іншим причинам не отримали церковного відспівування. В неділю про страшний суд Православна церква в стихірах і тропарях служби зображає жахливі наслідки беззаконного життя, коли грішник предстає перед праведним судом Божим, сподіваючись на його милосердя. Остання підготовча до Святої Чотиридесятниці неділя і седмиця називається в народі масляною або сиропусною від вживання в цей період скоромної їжі – молока, сира, масла та яєць. Пісноспівами сирної седмиці церква підготовлює нас до подвигу Святого посту. Вона запрошує нас до особливого духовного утримання, нагадуючи нам про гріхопадіння прабатьків, які не утримались від гріху, внаслідок чого сталося вигнання Адама з раю. Саме тому ця неділя має і іншу назву – Адамового вигнання. В середу та п'ятницю сирної седмиці літургії не буває, а богослужіння звершується з деякими великопісними особливостями і земними поклонами. Також ця остання неділя зветься прощеною неділею, бо саме Євангеліє цієї неділі говорить нам про необхідність прощати гріхи ближнім, примиритися з ними. Тоді і ми будемо прощеними самим Богом.
Якось Віктор Гюго зауважив: люди, які вбивають час, самі не знають, що час вбиває їх самих. Звісно, можна піти протилежним шляхом і замість того, щоб бути вбитим, отримати воскресіння. Для цього варто змінити своє ставлення до найціннішого ресурсу власного життя, наповнюючи кожен день відповідними справами, наприклад, молитвою та турботою про ближнього. І зараз спробуємо дізнатися, як це вдавалося протягом минулого тижня багатомільйонній українській православній спільноті.
15 лютого, коли Православна церква відзначає 12-те свято Срітення Господнього, у Срітенському храмі села Руська Долина Хустської єпархії відбулося освячення нового престолу. Чин освячення звершив митрополит Хустський Виноградівський Марк. Його високопреосвященству співслужили архієпископ Угольський Симеон та духовенство єпархії. Після освячення престолу керуючий Хустською єпархією очолив у храмі божественну літургію. Під час богослужіння підносились особливі молитви за мир Україні та її захисників. Завершилось святкове богослужінням, освяченням свічок та хресним ходом, після якого архієпископ Угольський Симеон вручив церковні грамоти парафіянам храму. День Срітення Господнього для столичної Свято-Воскресенської церкви, що біля брами Києво-Печерської лаври, не лише велике свято, шановане на честь зустрічі Спасителя в Єрусалимському храмі, куди немовля Ісуса принесли на освячення. І на спомин про цю подію тут, як і у всіх церквах, освячують за літургією стрітенські свічки. Свято-Воскресенський храм має ще одну назву – Афганський. Якраз на Стрітення навпроти церкви, на відзнаку виведення інтернаціональних військ 15 лютого 1979 року після запеклих боїв в Афганістані було зведено пам'ятник воїнам-українцям, що загинули на цій землі. Меморіальний комплекс звели у 1999 році, і відтоді тут щороку відправляють заупокійні богослужіння за участю колишніх афганців та рідних загиблих, які є парафіянами цього храму. Цьогоріч літію за загиблими очолив настоятель храму протоієрей Сергій Ющик.
З ким поведешся, від того і наберешся, переконує народна мудрість. Святе Письмо стверджує це трохи в іншій манері. З преподобним і сам преподобний будеш. Сенс зрозумілий. Якщо хочеш духовної досконалості, тоді оточуй себе духовно досконалими. А де шукати преподобних? Звісно, у монастирських обителях, яких в Україні дуже багато. І хоча війна не найкращий час для паломництва, ми спробуємо здійснити його віртуально за допомогою нашої знімальної групи. Що ж, готові? Тоді вирушаймо.
Український Афон. Саме так говорять про монастир на честь ікони Богородиці Відрада та Втіхи, що в селі Велика Вільшанка Київської області. Потрапивши сюди, відчуваєш дух давнини і величі. Ошатні храми в візантійському стилі, розписи та виконання особливих піснеспівів занурюють кожного паломника в особливу атмосферу Святої гори Афон.
Аллилуйя. Посла знамения и чудеса посреди тебе, Египте.
На відміну від афонських монастирів, в яких чернече життя проходить не одне століття, монастир в Вільшанці досить молодий. Офіційною датою його заснування є 11 листопада 2008 року.
Спочатку наш монастир планувався заснувати на честь монахинь Знаменського скита, які були під покровом Іонінського монастиря та старця Іони, преподобного старця Іони. Цей скит Знаменський знаходився на території сучасного парку в Нівках. Але ми подали прохання на те, щоб нам виділили землю під забудівлю, але отримали відмову і тоді почали шукати якусь землю, щоб десь будувати монастир.
Сестри кажуть, що сама Пресвята Богородиця обрала це місце. Сьогодні Богородиця в образі своєму відрада та втіха є заступницею для насельниць та всіх, хто звертається до неї у своїх молитвах. Оригінал шанованої ікони знаходиться в Афонському монастирі Ватопед. За давнім переказом монастиря Ватопед, історія повіствує, що колись на обитель спробували напасти морські розбійники, щоб увірватися до монастиря, розграбувати всі його скарби, що складалися з різного дорогоцінного начиння. До цього часу в обителі закінчилась утрення, братія розійшлась по келіях для відпочинку після тривалого молитвенного стояння. У храмі залишився лише настоятель.
Богородиця звернулась до ігумена і каже: не відкривайте сьогодні ворота, бо на вас нападуть пірати і ви всі загинете. А Христос протягнув свою ручку, закриває уста Богородиці і каже: не попереджай їх, бо це нерадиві монахи, вони не виконують своїх монашеських обов'язків, нехай отримують те, що заслуговують. Але Богородиця з любов'ю утримала караючу руку свого сина і знов повторила ті самі слова і сказала: дивіться, виправтесь, бо мій син гнівається на вас.
Ігумен монастиря глянув на образ і побачив, що лики Богородиці і Христа немовляти змінилися. В монастирському храмі є іконописне зображення, що повністю ілюструє цю подію.
А нашу ікону нам подарував ігумен монастиря Ватопед, архімандрит Єфрем. Ця ікона була написана в монастирі Ватопед, ватопедським іконописцем і в дар передана нам. І ті, хто не можуть з'їздити на Афон, то можуть прикластися на Україні до нашої ікони.
Дух Святої Гори Афон прослідковується майже у всьому. Головний храм обителі є копією Свято-Миколаївського храму Дохіару. Богослужбові піснеспіви виконуються за древніми візантійськими знаками, а кожна деталь має свою історію, про які з радістю розповідають сестри обителі.
Ось ці стасідії, їх прототип знаходиться в монастирі Дохіар.
Але наші стасідії просто адаптували під жіночий зріст, щоб жінці було зручніше стояти. І от така частинка дохіара у нас є.
Нещодавно в монастирі з'явилася ще одна святиня – церква на честь преподобного Онуфрія Великого, що побудована в стилі візантійської базиліки. Саме в цьому стилі були побудовані перші храми.
Намагалися при будівництві зберегти оцей стиль, і навіть отакі віконця круглі. У нас збереглися майстри, які можуть робити такі от віконця саме в такому стилі, в такій технології.
В монастирі досить велике господарство, майже все необхідне для життя вирощують самі на своєму городі. Також є керамічна майстерня, де руками сестер обителі створюються справжні шедеври. Монастирська територія вражає своєю чистотою, видно, що кожна насельниця підходить до послуху з великою любов'ю. Нехай благословення Пресвятої Богородиці перебуває з сестрами і з усіма паломниками.
На цьому ставимо три крапки та прощаємося до наступних вихідних. Перед тим, як попрощатися, не забуваймо про підтримку нашого проекту та в жодному разі не послаблюємо свою молитву та справи добра і любові. Водночас, готуючись до Великого посту, згадаймо заклик апостола Павла. Якщо живемо духом, то за духом повинні і діяти. Не бути марнославними, уникати заздрості, не дратувати одне одного, і тоді Боже благословення ніколи нас не полишить. Христос посеред нас і є, і буде.